Минає рік, а нам здається вічність. О третій сорок здригнулась земля. Це був не сон, страшна реальна дійсність. Розпочалась повномасштабна війна.
Крилаті ракети в аеродроми летіли в заправки, у штаби військові, у Харкові, Києві та Василькові, а ми не були до цього готові.
О сьомій ранку ввели воєнний стан, оголосив про нього президент. Медіапростір не замовкав, життя розбилось на до і після вщент.
Звучали вибухи у Луцьку та Одесі, евакуацію оголосили з перших днів, двадцять чотири на сім, у телевізорі та пресі, весь світ про цю війну загомонів.
Агресія чи операція воєнна? Російський вождь не думав, не гадав, він не людина, навіть не гієна, але у перші дні уже програв.
Узяти Київ за три дні хто зможе, столицю України у каштанах, ніякий Бог йому не допоможе, вільний народ не буде у кайданах.
Європа з нами, нам допомагають святі на небі і люди на землі. Ворожі сусіди вже скоро програють, фінал очевидний нежданій війні.
Таких відважних дітей-патріотів немає ніяка країна, земля. Адаптувались уже до прильотів, життя продовжується, життя триває.
На фронті мужньо захищають дочки і сини, відважні та найкращі, бо вдома діти і батьки чекають. Україну ворогу не віддамо ні за що.
І кожен вдома теж на своїм фронті плете сітки, донатить чи готує. Ми насторожі на посту на горизонті. Війна нас всіх добряче загартує.
Війна навчила друзів вибирати і про сусідів знати геть усе. Свого нікому ні за що не віддати, бо батьківщина найдорожче і святе.
Війна хотіла крила опалити, вони зміцніли і вище нас несуть. У вільній Україні будем жити, соборність, незалежність – наша суть.
Війна хотіла, щоб народ наш здався, лякає градами, ракетами щодня. Коли, скажіть, козак який злякався, свобода – наша сила і броня.
Війна хотіла у ярмо загнати людей, для кого воля – сенс життя. Та українців нікому не здолати, у рабство не буде назад вороття.
Війна хотіла вбити і спалити. В серцях ми маємо те, що не вмирає. Так Леся нас навчила говорити. Душа козацька не згорає.
Війна хотіла усіх на чужину загнати, рабами зробити навік. Та воїни наші лягли в домовину, з небес допомогу нам шлють звіддалік.
Наші випускники, герої, загинули на цій війні, і ми продовжувати маємо їхню справу – стати на захист української землі, бо захищаємо батьківщину та державу. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час тяжкий на сході захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Війна калину знову похилила, ми разом піднімемо її. Моя країна знову зажурилась, ми розвеселимо рідну навесні. Нас не було у цьому році літа, весни та осені. Суцільний лютий, слізьми і кров'ю Україна вмита. Нам тільки б мир в домівку повернути.
Нам тільки б ворога спинити і зробити, щоб він забув навік про Україну. Нам тільки б вільно в своїй хаті жити, Шевченка мову плекати солов'їну.
Нам тільки би живими вернути синів і дочок із передової, до серця міцно рідних пригорнути, не розлучати з ними ніколи.
Нам тільки б в Бога допроситись, щоб не лилася сторінками кров. Життям новим навік заколосилось, де злагода живе, де мир, любов.
І на оновленій землі, казав пророк Тарас Шевченко, врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Ми доживем до весни, без світла і теплоти, наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачим весну, де ми закінчим війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.